Антикорупційний проект зміг швидко переналаштувати свої кошти і ресурси для того, щоб оперативно закрити найбільш нагальні потреби перших днів. Загальна допомога, надана саме нашою ініціативою, склала понад 4 мільйони євро. Чим сильнішою і доброчеснішою стають наші інституції чи наша країна, тим сильнішими ми є за ворога, який, як ми бачимо, так часто програє у цій війні саме через корупцію у їхньому війську та у їхньому державному апараті.
Повномасштабна війна Росії проти України мала на меті не тільки знищити Україну, а й роз'єднати та послабити Європу, зруйнувати систему універсальних цінностей, на якій ґрунтується наше життя. Цього не сталося. Європейський Союз також пройшов випробування вогнем. Ми швидко прийняли всі необхідні рішення. Вперше за свою історію ми почали надавати військову підтримку країні-партнеру на виконання статті Статуту ООН про колективну самооборону. Ми ввели в дію механізм тимчасового захисту для українців, які рятуються від війни. З початку повномасштабного вторгнення разом із країнами-членами та фінансовими установами ЄС ми мобілізували 67 мільярдів євро для підтримки України. На цьому допомога не припиниться. Ми з вами до перемоги і далі.
Антикорупційна ініціатива ЄС змогла надати допомогу українцям у перші дні повномасштабної війни. Поки великі проекти розгортали свою роботу і гуманітарну підтримку, антикорупційний проект зміг швидко переналаштувати свої кошти і ресурси для того, щоб оперативно закрити найбільш нагальні потреби перших днів. Це і медикаменти, і обладнання бомбосховищ у десятках громад, також такі важливі, як бронежилети та каски для цивільного населення та представників антикорупційних інституцій. Саме ось швидкість цієї допомоги в ті перші дні, коли таких ресурсів надзвичайно не вистачало, і була надзвичайно цінною для українських громадян та партнерів антикорупційної ініціативи ЄС. Наша допомога була зосереджена не лише в Києві, а й у ряді міст України. Завдяки нашим дійним партнерам у містах доброчесності, з якими антикорупційна ініціатива ЄС працювала протягом останніх кількох років, у нас були чудові партнери як і в муніципалітетах, так і серед громадських активістів, які змогли надати допомогу у Нікополі, Житомирі, Червонограді, Львові та Маріуполі. І, власне, саме ця підтримка, особливо в Маріуполі у перші дні боротьби за місто, була теж надзвичайно важливою для нас, для того, щоб допомогти людям, які залишалися без води і продуктів харчування.
Загальна допомога, надана саме нашою ініціативою, склала понад 4 мільйони євро. Вона зосереджувалась на допомогу громадським організаціям, які працювали у різних регіонах країни, власне, населенню та антикорупційним інституціям. Але, звичайно, що допомога всього Європейського Союзу була значно більшою, значно об'ємною. Ми лише зробили невелику частинку свого вкладу у цю допомогу. І для нас було дуже важливо допомогти боротьбі на різних фронтах. Звичайно, що захисниками і захисницями є в першу чергу ті, хто захищають Україну зі зброєю в руках на передовій. Але також є велика кількість людей, які роблять важливу роботу на кожен на своєму фронті. Хтось на антикорупційному, хтось просуваючи верховенство права, хтось публікуючи медіа розслідування і викриваючи воєнні злочини, а хтось допомагаючи переселенцям чи просто підтримуючи економіку і ведучи доброчесний бізнес.
Цінність європейської підтримки під час війни є надзвичайно великою для України. В якості прикладу я хочу розповісти про нашу спільну програму між Європейським Союзом та муніципалітетами України з приводу ремонту житла для внутрішньо переміщених осіб. Дана програма також відбувається за участю НЕФКО в якості адміністратора програми. НЕФКО та Євросоюз підписали угоду щодо надання коштів на програму, яка мала бути націлена на сектор відходів та енергоефективність у будівлях бюджетної сфери. Після початку війни у лютому 2022 року програма була терміново перепрофільована на ремонт житла для внутрішньо переміщених осіб. Підтримка Євросоюзу буде направлена на можливість отримати житло для 1800 внутрішньо переміщених осіб. В рамках програми було швидко відібрано 10 муніципалітетів, які знаходяться в Західній та Центральній Україні, і ми очікуємо, що перші внутрішньо переміщені особи вже отримають житло восени цього року.
Протягом багатьох років антикорупційна ініціатива ЄС була надійним партнером більшості антикорупційних інституцій України. З перших днів війни саме детективи НАБУ, прокурори САП та судді антикорсуду долучилися до захисту держави. Вони не лише продовжували робити свою роботу за мандатом, але також взяли зброю в руки і пішли захищати наші територіальні кордони. І для нас надзвичайно було важливо захистити цих людей, допомогти їм у найскладніший для країни час. І велика кількість нашої допомоги полягала якраз в закупівлі захисного обладнання, бронежилетів та касок, які були в такому дефіциті у перші дні війни. Ми шукали їх по всій Європі, допомагали їх транспортувати з пересадками, зустрічали їх на кордоні. Чимало наших колег сиділи, проводили ці закупівлі, переговори з постачальниками у бомбосховищах для того, щоб якнайшвидше забезпечити наших партнерів захистом і допомогти захистити їхнє життя.